Ви вже чули кавер Аріани Гранде на Лісу з Blackpink?
So yeah, you pull up in a Lambo with that drip, that shit like candles.
Корейський артист Тайон випустив новий альбом з двома зірками на фіті – Чіміном з B T S і Лісою з Blackpink. А тепер сама Аріана зробила кавер на партію Ліси. А як цей кавер Вікенда на Cupid? Чи може Аріана і Kill Bill?
I might kill my ex.
Джісу і Лана?
Kiss me hard before you go.
Аріана і пісня Blackpink?
Ain't no magic to fix it. You should keep your distance.
А ще якщо я вам скажу, що Аріана ніколи не співала цю пісню так само, як і Вікенд, і Джісу, ви впевнені, що те, що ви почули, це реальна людина? Отож, сьогодні поговоримо про фейкові пісні, які створює ШІ. Саме їх ви чули на початку відео. Це не тематика мого каналу, але я ще не бачила, щоб хтось з укрютуберів робив відео на цю тему, але вона надто цікава, тому я вирішила розказати про це. Поставте лайк, напишіть свою думку на цю тему, не забудьте задонатити З С У і підпишіться, якщо вам сподобається це відео. Це було не планове відео, зараз я перекладаю відразу пару серій Baby Monster, тому очікуйте. Як штучний інтелект взагалі це може робити? Ми вже бачили програму, яка погано, але могла сказати вашим голосом все, що завгодно. Тільки є пару але. Перше, це коштувало гроші, плюс-мінус п'ятдесят доларів, і друге, потрібно було десять-тридцять хвилин записувати свій голос. Тобто для програми треба велика кількість вашого голосу, і тоді вона зможе заставити вас говорити слова, які ви ніколи в житті не вимовляли. До речі, таким дуже поганим ШІ наші сусіди хотіли посіяти паніку на початку повномасштабного вторгнення. Але ці істоти не врахували те, що ми не поведемось на те, на що точно поведеться середньостатистичний сусід.
На цій війні не варто вмирати. Я раджу вам жити. І я збираюся робити те саме.
Так от, саме в селебріті є така велика кількість їх голосу в інтернеті, тому ШІ легко може його підробити. ШІ тепер така розумна, що вчиться від кожної вашої спроби зробити нову таку пісню. Тобто з кожною піснею він видає все кращий і кращий результат. Чи знали ви, що ті картинки при визначенні, що людина не робот, регулярно використовуються для навчання штучного інтелекту? Не забувайте, коли знову будете вибирати всі картинки, на яких є мотоцикли, що ви прямо в цей момент навчаєте ШІ розпізнати мотоцикли на рівні людини.
Я вирішила також зробити таку фейкову пісню, і факт, який насправді лякає, кожен може зробити так само, бо це безкоштовно. Але я стикнулася з проблемами і через годину намагань вирішила покинути це діло, тому що насправді прикладів уже є багато, і я плюс-мінус зрозуміла, як це працює. Тому ось що я дізналась. Існує величезний список артистів, яких ви можете використати, і це точно не кінець. Якщо знати, як це все робити, то такі неіснуючі пісні робляться буквально за півгодинки, а якщо б не довелось чекати, то за хвилин сім. Це можна зробити з будь-якою піснею і будь-яким артистом, потрібно лише ваше бажання та доступ в інтернет. Я залишу в описі туторіал на такі кавери, можете спробувати, там автор все дуже гарно і доступно пояснює. І в описі навіть є також відео з розв'язаннями можливих проблем. То виходить, ми тепер на новому рівні музики. Це ж так круто, мій улюблений артист може співати будь-яку пісню, яку я забажаю, навіть власне написану. Проблема такої музики заключається в тому, що автори таких сервісів отримують гроші. Артисти, які написали цю музику, співали цю музику, вкладали свою душу, не отримують ні копійки. Це така ж ситуація, як з штучним інтелектом, який малює тебе з різних сторін. Просто закинь десять своїх фотографій та сто доларів зверху. Тільки от штучний інтелект використовує реальні картини реальних художників і не платить, і не запитує цих художників, чи можна використовувати їх картини. Ці картини просто є в інтернеті, і штучний інтелект вчиться саме з таких відкритих джерел. В майбутньому точно з'являться закони про авторське право і штучний інтелект, бо це дуже слизька тема. Оскільки музикант не буде отримувати коштів, то й у нього не буде більше улюбленої роботи, він буде змушений шукати інші варіанти заробити, і нових пісень годі й чекати. Ось таке майбутнє світової музики. Але знаєте, що найстрашніше? Я покоління Z, і я виросла в той час, що я ніколи в своєму житті не розуміла, як це бути без телефону. У мене взривається мозок, коли я розумію, як важко раніше людям було комунікувати. У мене завжди гроші на карті в телефоні, відповіді на усі запитання в телефоні, альбом для спогадів в телефоні. Я дитя технологій. І мій головний пріоритет в тому, що я швидко призвичаюсь до нового і не бачу в цьому нічого дивного або феєричного. Я абсолютно не здивувалась, коли вперше побачила це. Технології настільки швидко змінюються, а ми так пристосувались, що моя реакція була щось типу «О, прикольно, тепер аж і і так може», і пролиснула далі.
Штучний інтелект замінює лиця, створює лиця абсолютно нових, неіснуючих людей, говорить нашим голосом, пише музику в різних жанрах, малює, чат джі пі ті, розпізнає слова, які ми вимовляємо, знає, що нам цікаво, а що більше не рекомендувати. Що далі? Визначить, що загроза людству – це люди, і висадить нас усіх на Марс, і буде мати нас за домашніх улюбленців? Відсоток такого повороту подій дуже низький, але ніколи не дорівнює нулю. Ніколи не дорівнює нулю.